Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». До вашої уваги новий випуск «Точки Парето», програми, де ми говоримо про головне зі світу оцінки, бізнесу та фінансів. Сьогодні у випуску оновлення методики оцінки майна в Україні, оскарження оцінки з боку податківців у Великій Британії, обвал фондового ринку 40 років тому. Поїхали! Фонд державного майна України готує масштабне оновлення методики оцінки майна, яка діє ще з 2003 року. Нову редакцію вже погодила Державна регуляторна служба, і документ перебуває на фінальному етапі розгляду. Серед ключових змін – поява розділу про оцінку санкційного майна. Уточнюються правила визначення вартості об'єктів приватизації та збитків, а також порядок оцінки підприємств, що припиняються за рішенням фонду. Одна з найпомітніших новацій – можливість подавати звіти про оцінку в електронній формі з кваліфікованим електронним підписом. Розробники зазначають, що нова методика покликана узгодити практику оцінки з сучасним законодавством і підвищити прозорість під час приватизації та управління державним майном. У Великій Британії інвестор не погодився з тим, як податкова порахувала вартість його фінансових інструментів, і зміг це довести в суді. Податківці застосували класичну модель Блека Шоулза для розрахунку вартості складних опціонів, що були прив'язані до відсоткових ставок і регуляторних умов. Результат – завищена оцінка і додаткові податки. Компанія FTI Consulting провела незалежний аналіз і довела, що стандартна модель для таких інструментів не підходить. Вона не враховує змінну кількість, права дострокового викупу і особливі умови контрактів. Тож після експертного висновку інвестору вдалося зняти нараховані податки. Цей кейс став нагадуванням: універсальних моделей оцінки не існує. Вартість завжди залежить від контексту, структури і реальних ризиків. Майже 40 років тому, 19 жовтня 1987 року, сталася подія, яка увійшла в історію фінансів як Black Monday. Тоді фондові ринки США обвалилися одразу на 22% за добу, а по всьому світу прокотилася хвиля паніки. Вартість компаній і цінних паперів знецінилася буквально за години. Причиною обвалу стала лавина автоматичних біржових ордерів, які запускалися при падінні цін, ефект доміно, який ніхто не зміг зупинити. Інвестори втрачали мільярди, а центральні банки США, Японії та Європи були змушені терміново втрутитися, щоб стабілізувати ринки. Через кілька місяців більшість компаній відновила вартість. Ті, хто не піддалися паніці, змогли зберегти холодну голову та зіграли проти ринку, отримали рекордний прибуток. Для оцінювачів це стало наочним прикладом того, наскільки швидко ринкова ціна може відірватися від реальної вартості бізнесу.
Кожна з цих історій показує, що точна оцінка завжди залишається опорою для бізнесу. Ми в Парето віримо: професійна аналітика та належна експертиза – це надійне підґрунтя для прийняття рішень. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на канал, діліться випуском із колегами та друзями та пам'ятайте, що найкращі рішення – ті, що спираються на 100% факти. До зустрічі в новому випуску «Точки Парето».